У мене сьогодні вечір п'ятниці. І на господарстві я залишилася сьогодні поки що одна. Малий гуляє, час від часу катаючись, проїжджаючи повз мене на самокаті. Чоловік поїхав у справах, тож у мене паркогосподарський вечір. Прибирання територій. У нас наступила осінь місцевого масштабу. Горіх вирішив, що йому пора скидати листя. Тому я вичистила вже клумбу від листя всю. І тепер буду далі, он там тільки лишилося. Ну, може, його там і лишу. І буду далі доприбирувати двір. Робочий тиждень на роботі закінчився, тому почався робочий тиждень вдома. І я хочу проводити його з користю. Ну от, таку купу я нагребла. Тепер лишилось придумати, куди його подіти. І щоб ви розуміли, це я не підмітала там, ну, на тижню, може, дня 3. І оце насипало. Ну, зато на осінь менше буде. Листя, мішок, я і сирена. І за результатами мого паркохозяйственного дня я прибрала подвір'я, ліквідувала купу листя, і ми з моїм оно благовірним ще трошки навели порядок тут от. В нашому ландшафтному дизайні видіргали траву і позабирали листя. Мяу! Кіт! Мрау! Кіт! Ну мяу! Він не хоче до мене мяу. <laughs> Котюрблик. На календарі 2 вересня. І ми йдемо до школи. Да. До того, в який клас ми йдемо?
Третій.
Да, ми молодці. Радаром. Пішли. Рік пройшов, всі ті самі в ту саму хату, правда?
Угу.
Ми ходимо до киті. Кицю звати Машка.
Її хазяїни поїхали в Карпати.
Да. А її з собою не взяли, таку красиву дівчину, таку птічечку.
Вона ще трохи не розуміє, що відбувається.
Да.
І стресує.
Да, вона ще й стресує. Вчора був обстріл, були вибухи зовсім близько.
Бо були вибухи.
Вона була бідна сама, одинока. Сиділа в своєму укритті під ванною. Да.
Машечка, хороша. Ой-ой-ой. Щоб ви розуміли, це киця, коли ми приходимо, зазвичай нічого доброго ми від неї не чекаємо, вона тільки шипить на нас, махає лапом і кусається.
А зараз? Ну да, бо вона поняла, що всі свої і можна не переживати.
У нас закінчився що?
Навчальний тиждень.
Самий перший в цьому навчальному році.
Ага.
Сьогодні п'ятниця. І Рома, Трулімеро Трулічіно, в нових окулярах, топає до школи.
Да. Ага. Ага.
А я топаю на роботу, і я не така щаслива, як Рома.
Ага.
Я приблизно такою буду, коли буду йти з роботи додому. Пока-пока.
А що мама робить?
Ти що, не бачиш, примули тирить?
В кого?
В себе же.
А для чого?
Ну, щоб стирити їх тут і посадити їх там.
А яка різниця?
От багато примула, там нема примула, красиво буде.
Кіт в шокі. І як у мами виходить?
Чудово. Мої примули висаджуються квадратно-гніздовим способом.
То квадратним чи гніздовим?
По одному. Квадратно-гніздовим. Одне гніздо на один квадрат. Це, так би мовити, перший етап по облагоражуванню клумби біля дому.
А який буде другий?
Другий етап. Ну, слідуючим етапом буде
Щось і було.
Помчалась кицька, за нею помчався кіт, коли вона пробігла повз нього.
Ну.
Другим етапом буде ще пересадка троянд оцих. Туди і туди. Ну, коротше, щоб вони з краю тут вони росли, на людей не нападали.
Угу.
Розсадка он тої хости. Глянь, як круто цвіте. Буде цвісти десь тут в обличчя. І я ще хочу декілька кущиків докупити. Це буде третій етап облагороджування.